Шалом, це Славко. Як ви розумієте, американці між Україною та Білоруссю очікувано обрали Білорусь. Умови для Лукашенка значно кращі, ніж для Зеленського будуть. Що це означає? Що можемо спокійно дочекатися нашого вироку і думати за втечу з цієї ситуації, думати за спротив. Розумієте, все вже вирішено. Коли в цій ситуації задабривають Лукашенка, а не Зеленського, в ньому вбачають порятунок Європи, його збираються відірвати від Путіна, то про що говорити? Це бачення їхнього світу, це закінчене системне бачення, його дійсністю не перебити. І скажу, що я, як отой лицар при земпаху, буду відступати під натиском героїчним села. Каже, вам Катерина Друга була хороша, українцям погано. А хто основний сюжет на дукачах жіночих? Хто лишився в пам'яті народній навіки на дукачах? Государиня імператриця Екатерина Алексеєвна вже хто облагодетельствував? Так це вона. Розумієте, просто так портрет Катерини аполітичне жіноцтво носити не буде. Тільки не кажіть мені, що це була російська пропаганда, що в Ніжині ці дукачі робили за деньги Победоносцева, міністра просвіщення.
Да они даже про это не знают, господи.
Ася, ну, не важ, пойми, вони себе, розумієте, чому? Я розумію, ці люди уособлюють себе з біднішим селянством. УПА був рух біднішого селянства, тому що середняки вже в колхозах были бригадирами и имели советскую власть по полной, как вы понимаете, наживались. Я розумію, але ж не можна зводити націю до біднішого селянства. Бідніше селянство вже в Польщі, воно нас не оборонить. Нам потрібна буржуазна нація, нам треба закінчувати. Соціалістична нація розбіглася по заробітках. Все, нема її. Ви обстоюєте те, чого нема.
Вот он просто не, не успел уехать, вот и.
Ну ні, Ась, я не я, я, я не, я не хочу в минуле, я просто не хочу нам африканську, я не хочу, щоб в музеї стояли лише трипільські горщики та вишиванки, розумієте, задрипанки, щоб подолом підтиратися. Я хочу бачити все-таки трохи цивілізації. І вони ми мало, розумієте, те, що ми погано освоїли Новоросію, це не означає, що це не було другою спробою після Латинської Америки. Освоєння Новоросії – це трошки більше, це трошки раніше, ніж освоєння Південної Африки. Це був величний цивілізаційний експеримент людства. А що він не вдався, він довів вічну слабкість Російської імперії. Вони зараз не можуть перетравити Новоросію, вони нашу рідню не можуть задовільнити грошима, а беруться. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.